Що воно таке, те грьобане кохання? Стоячи під металевим карнизом перукарні Аміра та підпалюючи останню цигарку, Фелікс відчував себе інстаграмним філософом із аватаркою Стекхема та цитатами Омара Хайяма під кожним фото. А й дійсно, що воно таке? Гіркий дим пропалював легені, насичуючи організм кінською дозою нікотину. Кажуть, крапля може коня убити. Що ж, Фелікс, звісно, не кінь, але останнім часом також ніби промацував межу дозволеного зі своїм організмом. Він розумів, що достатньо малесенького тригера, аби зірватись знову та пересісти на порошок. Проте на цей раз йому стало цікаво випробувати себе. Бути вдячним прочухану від Хьонджіна огидно, але саме через нього він опановував себе швидше, а стратегічно правильні думки з космічною швидкістю проносяться головою самі. З них більше не треба ткати липке павутиння із грудочками з крилець дохлих мух. Тютюн тіло сприймало краще, тож Феліксу конче треба дізнатися, що його вб'є скоріше. Таке собі змагання із головним призом у крематорії. Він хрипло, але з усмішкою гмикнув власним висновкам. Навпроти нього мряко височив поліцейський відділок. Певно, прямо зараз усередині демонстрував бурхливу діяльність Сан, відволікаючи від розслідування підкуплених псів Хав'єром. Що ж, ця гра видалась Феліксу цікавою, та й чомусь жандарм вважався не такою вже й небезпекою, як Рауль чи Примара, що стояла за ним та намагалась вижбурнути Хав'єра з ринку. Отже, кохання. З цим словом у нього асоціюється до ванільних шмарклів просто медовий аромат пліч Мінхо, а ще його м'яке волосся, що ласкотало груди, коли вони годинами лежали в обіймах одне одного, його розсіяний погляд та коротеньке ха-ха, коли він завершував сміятись, закинувши голову назад, і намагався відновити дихання, хоча сміх іще бурлив десь у горлі та проривався приглушеним гигиканням. Його ніжні дотики та відданий погляд, присмак невизначеності на вустах після поцілунків.
Та усе, усе, що стосувалось Мінхо, було про кохання. Фелікс заплющив очі і злизав краплинки дощу з куточка рота. То якого біса тоді він не покинув одразу той клятий клуб Хав'єра і Хьонджіна, коли усвідомив свої почуття? Чому він продовжує занурюватись в чорну хмару, що нависла над його таємним життям, та літрами черпати звідти отруту і виливати її в себе, допоки не залишиться і клітини від минулого я, до вступу в університет та усвідомлення нікчемності свого співіснування разом із Альбертою? Всі сміються над тим, що коли відбувається подія, що травмувала, жінки йдуть обрізати волосся чи змінювати його колір. Дурні стереотипи. Бо так роблять не лише жінки. За скляними дверима Амір розводив окиснювач і готував мільйони баночок із бальзамами для відновлення волосся після. Фелікс вирішив змити блакитний, а разом із ним старого себе, щиро сподіваючись, що це допоможе. «Ходи вже всередину», – почулося. Кинувши недопалок під ноги, Фелікс кивнув, але не Аміру, а кудись у дощ. Кілька годин невимушених розмов за смородом хімічних засобів і кавою дозволили відчути себе по-справжньому живим. Але досі Феліксу видавалось дивним, що до Аміра за весь цей час ніхто не зайшов. І за що він жив? Чим сплачував за оренду? Той неодноразово говорив за важливість триматися своїх, де б не опинився. Але невже сила рідного суспільства настільки велика? Така згуртованість викликала лише захват. Фелікс спіймав себе на думці, що йому би також хотілося бути частинкою чогось такого, щоби об'єднувало у будь-якій миті життя. І бразильський наркокаратель точно не входив до цієї категорії, проте вляпався він саме туди. В вдача. «Ти засмучений? Щось сталося?» – запитав Амір, масажуючи голову фіолетовим бальзамом, щоб прибрати жовтизну та надати вишуканого срібного відтінку волоссю. Посварився з деким. Зі своїм хлопцем? Ні, чи... Так, я не знаю, у нас усе складно. Той по-доброму засміявся, поправляючи окуляри.
То перепроси. Легко тобі роздавати такі поради, Аміре. Розчаровано видихнув. Він важливий для тебе? Так. Не уявляю, що буде, якщо ми ніколи більше не заговоримо одне до одного. То переступи через свою пиху та перепроси. А з чого ти взяв, що саме я винен? Я цього не казав. Бо довше та більше вбивається той, хто завинив. Я весь тиждень спостерігаю, як ти носом клюєш асфальт і палиш, як дурний. Тільки й встигаю недопалки змітати. Вибач. Ага, ти саме тільки хлопцю своєму скажи. Впевнений, якщо ти поясниш та визнаєш провину, він пробачить. Шум від фена та гаряче повітря розслабляли. Фелікс подумав над його словами і вирішив, що перепросить, як тільки видасться нагода. Він триматиме Мінхо на відстані, але хоча б не буде йому ворогом. Він усе пояснить, щось точно вигадає. Нехай то будуть проблеми з Альбертою чи батьком, Мінхо зрозуміє. Він завжди розумів. І як тобі? Оцінивши свою роботу на всі п'ять зірочок, задовго до відповіді Фелікса, Амір із усмішкою прибрав підлогу. Як завжди, неперевершено. Дякую, Аміре. Феліксе, бережи себе. Вони обмінялись багатозначними, стурбованими поглядами. Вже не вперше Феліксу здалося, ніби Амір щось про нього знає. Щось із того, чого знати не можна нікому, крім Хав'єру та Хюнджіна. Ти також. До під'їзду три широкі кроки стрибками. Всередині він зустрівся з сусідами та здивовано вигнув брову, коли побачив знайоме обличчя в чоловікові. Він був частим відвідувачем рожевого раю, але приходив не до нього, а до інших жінок. Добре, що той його не впізнав та пройшов повз, лагідно обіймаючи дружину за талію. Життя – це періоди просвітлення між великою та маленькою брехнею та майстерні їхні хитросплетіння, що роблять його цікавішими. «Мам, ти удома?» Він бачив її туфлі та дощовик, що стікав на підлогу, але у квартирі панувала тиша. Дурне передчуття затягувало на серці мотузку. «Ма?» Альберта тихо вийшла з кімнати, обіймаючи себе і кутаючись у атласний халат, що неприємним холодом обліплював шкіру.
Вдома. З нотками ворожості відповіла. Що трапилось? Ти мені скажи. Бляха, починається. Я не ворожка, щоб вигадувати причини твого паскудного настрою, відрізав Фелікс, розпушуючи волосся. Вона навіть не сказала, чи личить йому, навряд чи взагалі помітила. Поки тебе не було, заходив поліцейський, назвався Саном. Твою ж і? Цікавився, чи не дозрів ти на розмову з ним. А, і все? Тобто і все. Постава Альберти стала упевненішою, як ніби вона готувалась напасти. Цього недостатньо, щоби хвилюватись, у що ти, бляха, вляпався. Яке тобі діло, жила до цього не цікавилась, то чого ж зараз хочеш знати? Жандарми не приходили до нас додому та не крокували по ньому з таким видом, ніби вже ним володіють. Я повторюю, у що ти вляпався? Фелікс, стиснувши кулаки, процідив. Я вже казав, що не твоя справа. Займайся й далі своїм життям подалі від мене. З тим жандармом я сам розберусь. Господи, ти такий. Який? Вони дивились одне на одного з викликом. Фелікс за стільки років життя з нею навчився розрізняти депресивні епізоди. Цей точно не з таких. Вона хвилювалась, так, але не за сина. Їй була нестерпна сама лиш думка про те, що він приверне до неї зайву увагу перевертнів у формах, із якими ще з юності в неї стосунків не склалось. Кілька діб у шалені вісімнадцять за ґратами за пакетик травки далися в знаки. Вона як вогню боялась кліток, а особливо тих, хто у них зачиняв. Чого ж тобі не живеться спокійно? Видихнула вона і хотіла було вже зайти до себе. Ти мене любиш, ма? І навіщо він це запитав? Усвідомлення того, що вона або скаже правду, або він не хотів чути, або збреше, що матиме той самий ефект, жмихнуло колючими сиротами. Він ніби відчув себе знову маленьким та беззахисним, звичайною дитиною, якій просто була потрібна мама, що любила би безумовно. Я люблю тебе, бо ти мій син, але мені не подобається те, якою людиною ти є. То, може, я такий через тебе? Ніколи не замислювалась. Альберта обвела його презирливим поглядом із ніг до голови.
Фелікс – вродливий хлопчик, їй часто говорили про це, а в дитинстві його взагалі плутали з дівчинкою, через що вона постійно дратувалась, ніби гарненькими можуть бути лише дівчата. Проте Фелікс ніколи не був маминим хлопчиком. Він не біг до неї обійматись, не усміхався по-дитячому наївно, не сміявся з невдалих жартів заради того, щоб підтримати її. З першого дня він дивився на неї так, ніби йому було все відомо. І про діагноз, і про нещасливе дитинство з жорстоким батьком та фригідною на емоції матір'ю, про аб'юз у тринадцять та випадкову п'яну вагітність від пересічного туриста з Кореї, з яким не планувалося довго та щасливо. Дитина не стала її зціленням. Вона не заповнила прогалини, не надавала життю сенсу. Все, що Альберта колись чула про материнство, виявилось брехнею. Іноді я шкодую, що не лишила тебе у пологовому. Якби я знала, що твій батько від нас піде, то так би й зробила, а потім би ніколи не народжувала і не згадувала про твоє існування. Мені прикро, Феліксе, мені так прикро, що ти мучишся через мою помилку. Мамо. Але двері за її спиною захлопнулись протягом. І ніби така розмова вже не вперше. І ніби він звик до такого ставлення, змирившись, що вона його не любить. Точніше, любить не так, як би йому хотілося. То чого ж тоді щоразу так боляче? Певно, йому варто прийняти це як справедливий удар за вчинок із Мінхо. Варто, але однаково не хочеться. Ми можемо зустрітись сьогодні? Якби я знав, що викликати тебе на розмову можна через візит додому, то одразу так би й зробив. Дуже смішно. То як? Коли тобі буде зручно? Після університету, десь о сімнадцятій. Згода, тоді в Мацубі о сімнадцятій. Ага. Феліксе, ти можеш не боятись розповідати мені все. Я знаю. Тоді до зустрічі. Мінхо. Він гордовито пройшов повз нього і навіть не глянув у його бік. Фелікс не міг відвести погляди, доки той не всівся на своє нове місце у аудиторії. Звісно ж, не біля нього. Більше ні. Ця порожнеча глухим струмом ударила у підсвідомість. Фелікс хотів бути біля нього. Він хотів торкатись його теплих долонь під партою і крадькома цілувати в коридорах, заводячи у лабіринти своїх таємниць, через які вони й стали такими далекими. Просто перепросити і продовжувати рухатись далі. Невже Мінхо готовий відпустити все ось так? Невже навіть шансу не буде на виправдання? Як заговорити? Чорт забирай, що сказати, з чого почати?
З одного боку вони потребують цієї відстані, але з іншої, без нього Феліксу нестерпно. І хай би як його не приваблював Хьонджін, він не відчуває до нього нічого, крім хіті, тваринного бажання володіти його увагою, захоплювати секундними саркастичними зауваженнями, бачити його перед собою на колінах і змащеними спермою вустами. Не більше, не менше. А от Мінхо... Його хотілось кохати і носити на руках, тримати біля себе у золотій клітці під напругою, щоби ніхто, ніхто не сміг його торкнутись та скривдити. Його необхідно кохати, але нині це для Фелікса неприпустима розкіш. І усе це варто би йому пояснити і перепросити за ту ніч, але він не міг переступити через себе, щоби просто позвонити і хоча би спробувати заговорити першим. Фелікс ненавидів себе за цю невизначеність, але найбільше за те, що від неї постраждав Мінхо. Настанови Аміра дзвоном пробудились у пам'яті. Так, він спробує себе виправдати. Сьогодні, після пари. Тільки би той нікуди не втік раніше. День має видатись насиченим. Спочатку універ, зустріч із Саном та спроба дізнатись, що йому відомо та під кого він копає насправді. А далі зміна у рожевому раю та шанс розговорити Рауля. Потрійний, чорт забирай агент, тільки не нуль нуль сім, а повний невдаха. Той, що сам собі випадково ногу прострелить. Мінхо. Зараз думати треба лише про нього. Фелікс коситься на його суворий профіль і до біса ідеальне вродливе обличчя. Як він міг його скривдити? Як такий, як він, взагалі на нього звернув увагу? Пара тягнулася нестерпно довго, але коли залунала музика з коридору, то Мінхо ніби випарувався із натовпу. Фелікс шукав його поглядом серед усіх, хто траплявся під ноги і гнівався. Не стільки вже на себе, скільки на те, що Мінхо не зміг магічним чином прочитати його думок та навмисно залишитись, щоби дати йому шанс відбілити себе. Він зупинився біля кулера і випив води, набравши собі у долоню заодно і бризнувши на обличчя. «Бро, тут люди п'ють, а вмиваються у вбиральні. Ти би ще сцяти почав». Зробив зауваження хтось збоку, проте Фелікс глянув на нього скаженим звіром, що сміливець відійшов, піднявши руки, мов роби, що хочеш, тільки мене не чіпай. Освіжившись, Фелікс глянув через велетенські вікна на двір і заціпанів.
Мінхо стояв біля Хюнджіна та про щось стурбовано говорив, поки той лагідно тримав його за плече і кивав із артистичним співчуттям і чарівною напівпосмішкою, напівоскалом. Якого? Ні, бляха, ні, не сміє на шматок. Промимрив собі під ніс і рушив до них, точніше, до нього. Гей, не заважаю? Запитав він, відсмикуючи долоню Хюнджіна від Мінхо під шокований погляд другого та затуляючи його собою. Феліксе, що тобі від нього потрібно? Хюнджін не змінився в обличчі. Він поправив піджак і з огидою струсив незримі пилинки на місці, де торкнувся Фелікс. Перепрошую. Чого ти говориш із ним? Феліксе, вгомонись, що на тебе найшло? Найгірше те, що Фелікс усвідомлював, що цими діями лише більше відштовхував Мінхо, проте машина ненависті вже розкочегарилась, зупинити її не так просто. Не торкайся його, не підходь, не дивись, дай йому спокій. Цідить він під проникливим поглядом чорних очей, у яких він присягався, що бачив вогник тріумфу. Зберігайте субординацію, хлопче. Вам, вочевидь, потрібно охолонути. Мінхо, ось моя візитівка. Завітайте, коли вважатимете за потрібне. Я тут, щоби допомогти. Дякую, пане. Ви також звертайтесь. Вдамо, що цієї розмови не було. У всіх бувають погані дні. Погляд Фелікса зупинився на блідих пальцях, що стискали візитівку Центру психологічної допомоги. Він автоматично взяв її, не наважуючись підняти очі. Ти, ви, вибачте, пане. Щасти. Між ними Мінхо запанувала густа, в'язка, як гній тиша. Що з тобою не так? Що відбувається, Феліксе? І з явним розчаруванням запитав Мінхо. Я... Усі слова, які він по цеглині викладав у своє виправдання, розсипались скляним піском. Фелікс кліпав очима, збираючи думки докупи. Лють на Хюнджіна та нерозуміння мотивів для спілкування з ним Мінхо засліпили. Він розгубився, втратив над собою контроль і знову, знову, бляха, все зіпсував. Про що ви говорили? Ні, не це, не це потрібно зараз запитувати. Проблиск надії та нормальну розмову згасає, як у очах Мінхо, так і в розумінні паскудства ситуації Фелікса. Тебе це не стосується, бувай. Ні, не так, він не може піти. Мінхо, зупинись, завжди, давай вирішимо це.
Він кричав йому у спину і чхати хотів на те, як виглядав у очах інших. Але Мінхо, стиснувши кулаки, не озирався. Фелікс уявити не міг, що захлинатиметься колись від німого болю так, ніби його замотали у поліетиленовий пакет і кинули на узбіччя, як браковане породисте щеня. Він хотів було зірватися і побігти за Мінхо, повалити на вологий асфальт і тримати доти, допоки той не пробачить, хай би потім обидва лежали на сусідніх койках із пневмонією. Але він не знаходив сил навіть дмухнути на сіро-сріблясте пасмо, що настирно лізло в очі. Я, бляха, жити без тебе не можу, прошепотів Фелікс, стираючи сльози рукавом із затхмалим ароматом диму. І хай би як по сюрреалістичному, нудно воно не звучало з відлунням першої закоханості у вразливі тринадцять і незграбного поцілунку за школою з присмаком ментолової жуйки, але це була щира правда. Не міг і не хотів.